Я вам хочу рассказать про операцию, которую, это операция, которую провела Служба безопасности Украины по выявлению, опять же, коллаборантов в рядах нашего, ну, скажем так, аппарата управления страной. Речь идет о Труханове. Мэр Одессы, вы знаете, что вчера президент Зеленский подписал указ о приостановлении гражданства этого, этого человека, именно украинского гражданства. Почему? Потому что он, он является гражданином Российской Федерации. В принципе, это, это было осуществлено, ему приостановили гражданство Геннадию Труханову на, по представлению Службы безопасности Украины. Это абсолютно логичное, правильное решение. На, на мой взгляд, Труфа, Труханов, бывший член партии регионов, это не секрет, известный пророссийскими заявлениями, впервые информация о его российском гражданстве появилась еще в две тысячи четырнадцатом году. Сейчас СБУ получила официальное юридическое подтверждение наличия у него паспорта гражданина Российской Федерации. Так что вот когда документ оказался на руках, тогда доложили, доложили президенту, и он принял такое решение. Ну, я скажу так, что там надо по Труханову надо еще разбираться очень серьезно. Я так, я так думаю, что теперь контрразведка пока, покопается в его окружении, у самого Труханова, потому что Одессу очень сильно бомбят. В Одессе есть прилеты, по, по которым есть вопросы, скажем так. Ну а зная, что Труханов пророссийский политик, сделавший свою карьеру на заигрываниях с Российской Федерацией, плюс человек с российским паспортом не может возглавлять ключевой город юга нашей страны. Соответственно, сейчас должна быть процедура отстранения его от должности, так как он не является гражданином Украины, уже согласно, согласно указа президента страны, нашей страны. Ну и, соответственно, вопрос погибших. Вы же знаете, что десять человек погибло в результате вот этого наводнения, которое стало, случилось из-за осадков, из-за, из-за крупного дождя. Но вопрос, а почему ливневая канализация не справилась с таким количеством, с таким количеством воды, почему люди утонули? Вот тут, я думаю, еще тоже надо будет поработать, но это уже будут делать другие правоохранительные органы.
А служба безопасности продолжает уже не первый раз выявлять людей с российским паспортом. Причем вы же понимаете, что представление на лишение гражданства СБУ подает только на, при наличии юридического основания. Кстати, кто-то в сети даже пусти, этот, опубликовал скриншот с экрана, с экрана компьютера, где полностью вот выкладка российского реестра о гражданстве Труханова, что он гражданин российский. Номер, серия паспорта, кем, когда выдан, прописка там и все, все остальное, все есть. Ранее, ранее контрразведка СБУ выдавала, дал, выдала данные о том, что российский паспорт есть и у главы Московской церкви в Украине, Онуфрии. Ну, так он на себя называет, у него в, в миру другая фамилия. Его тоже лишили украинского гражданства. Теперь вот настал черед Труханова. Так что служба продолжает очистку нашего государства от российских агентов. И тут для службы не бывает компромиссов. Вопрос мэр, не мэр, там, видите, глава этой русской эр пэ цэ эм пэ, то есть Православной Церкви Московского Патриархата, тоже все, всех проверили, и как только было получено юридическое подтверждение наличия гражданства Российской Федерации, сразу же СБУ подала президенту представление о лишении украинского гражданства этих людей, этих граждан. Вот такую вот операцию провела служба безопасности по, в отношении мэра Одессы Труханова. Ну, я думаю, что это не последний мэр, которого сейчас будет проверять СБУ и, или проверяет СБУ уже на наличие паспорта Российской Федерации, нашего, нашего врага, который напал на нас с целью ликвидации нашего государства.
Останнім часом борти стратегічної авіації Ту дев'яносто п'ять М С вводять в оману службу нашої розвідки та радистів. Монітори борти здійснюють виліт та імітують переліт в європейську частину Р Ф за усі роки війни спостерігаємо таке вперше. Уявіть собі, про це дописують знову ж таки монітори, тож не ігноруємо, вкотре наголошую, сигнали повітряної тривоги, адже це дійсно дуже і дуже важливо. А, ну і знову ж таки, до речі, бачу, що в Україні запроваджено, до речі, аварійні графіки, відключення світла майже по всій території, крім Донецька та Донецької та частини Чернігівської областей. А, причина наслідки російських ударів по енергетичній інфраструктурі.
До речі, яка у вас ситуація зі світлом, дописуйте в коментарях, шановні глядачі, звідки ви і чи введені у вас графіки, чи ні, є у вас світло чи ні. Ось, і, до речі, також публікують вже кадри телеграм-канали київські. На жаль, не встигла підготувати їх для нашої трансляції, адже вони хвилину тому з'явились. Про те, як в Києві справжній, так би мовити, колапс відбувається на фоні вимкнення електроенергії, штовханина та купа людей в метро. Київський час також новини Лайф наші колеги дописують. А, знову ж таки, що там ситуація досить така складна, але ми з вами, українці, так готові, так би мовити, і не до такого. Тож ситуація зі світлом, з енергетикою, з газопостачанням, так на майбутнє ми з вами маємо бути підготовлені, адже йде зима і розуміємо, що буде дійсно складно. Дійсно, досить багато моніторів передбачають, передбачають, перепрошую, зараз можливі масовані обстріли Російської Федерації нашої країни так найближчим часом. І ось, до прикладу, деякі телеграм-канали дописують наші моніторингові про те, що російські окупанти готуються до нових ударів по Україні. Триває дронова атака на регіони. Адже російські окупанти, вони готуються до нового масованого обстрілу на російський аеродром Енгельс-два. Прилетів транспортний літак. А, знову ж таки, типу А Н сто двадцять чотири сто «Руслан», який може доставляти крилаті ракети Х сто один. А, так, і про це повідомляють, знову ж таки, наголошую, монітори. І також вони ще дописують, що з авіабази Енгельс-два був здійснений переліт трьох бортів Ту дев'яносто п'ять М С на Далекий Схід на аеродром Українка. Таким чином, станом знову ж таки на цю годину відома наступна інформація про те, що на Далекому Сході перебуває до шести споряджених бортів Ту дев'яносто п'ять М С. Знову ж таки, монітори дописують і зазначається, що нині ситуація контрольована, зараз немає загрози масованого ракетного обстрілу. Аналогічно, як і вчора, ситуація по країні контрольована, жодних передумов щодо потенційних прямих загроз значних кількостей різного озброєння на момент створення допису немає, йдеться у повідомленні. А, ну і варто зазначити, що ситуація знову ж таки може змінюватися щоночі. Також ще монітори дописують про те, що і Associated Press видання, що дійсно на залізницю останнім часом досить багато атак вже ставалося і можуть ще статися. І знову ж таки Associated Press дописують про те, що атаки Росії по інфраструктурі України зараз здійснюються з більшою точністю завдяки прогресу в технології безпілотників дальнього радіусу дії, що включає вбудовану відеокамеру. Ну а з середини літа спостерігається сплеск російських атак на залізницю, яка залишається критично важливою артилерією, артерією, перепрошую, для комерційної та військової логістики.
Знову ж таки, про це дописує видання Associated Press. І з початку масштабного вторгнення, знову ж таки, повномасштабного вторгнення у дві тисячі двадцять другому році росіяни проводили атаки по залізниці в середньому раз на тиждень. За даними Associated Press, середини цього літа цей показник збільшився більш ніж удвічі, до трьох двох на тиждень. І за словами віце-прем'єр-міністра з відновлення та розвитку Олексія Кулеби, тільки з серпня було здійснено триста атак на залізничну інфраструктуру, що становить близько десять атак а, на тиждень. Ну і знову ж таки бачимо з вами ту ситуацію, так, яка зараз відбувається на територіях нашої держави, і залізниця, залізничні сполучення, так, це той самий ласий шматочок, так само, як і енергетика, до прикладу, який, який в точку якого будуть рашисти бити і бити зараз дуже активно. І ми з вами це спостерігаємо. Ну і також ще дописую ще й думки, перепрошую за тавтологію, про те, чому насправді Росія змінила тактику атак на енергооб'єкти, як саме вони її змінили і до чого нам з вами, українцям, готуватися. Адже країна-агресорка почала змінювати технічні характеристики своїх засобів ураження. Сьогодні Україна краще готова протидіяти російським обстрілам критичної інфраструктури, ніж у попередні роки. Однак агресорка Росія змінює тактику своїх атак, і в цьому нова небезпека. Російські атаки стали менш несподіваними для населення та бізнесу. Країна має більше засобів П П О, а самі енергооб'єкти також краще захищені станом на зараз, адже дійсно, мені здається, ми, українці, вже просто готові до будь-чого, до будь-якого розвитку подій. Як би це, знаєте, абсурдно не звучало насправді, і російська армія, вона дійсно почала змінювати технічні характеристики своїх засобів ураження, зокрема, це балістика. Вона, рухаючись квазібалістичною траєкторією, стала менш вразливою для «Патріот», а реактивні безпілотники почали літати вище й довше, краще маневруючи. Видання наголошує, до речі, про це все дописує The N U A, про те, що дійсно окупаційне військо змінило тактику своїх атак. Ну і ще й пояснив голова Бюро комплексного аналізу та прогнозів Сергій Дяченко про те, що у дві тисячі двадцять другому — двадцять третьому роках удари по енергетиці були не менш потужними, ніж зараз. Тоді ж ворог бив розпорошено по всій енергосистемі одночасно. Зараз в них тактика дещо інакша. Вони концентруються на конкретних територіях і були дуже потужні системні атаки на східні, північно-східні регіони, удари по Дніпропетровщині, Чернігівщині, Сумщині. І тому подекуди ситуація видається жахливою. І, за його словами, Україна краще готова до таких ударів, принаймні в частині подолання їхніх наслідків. Тобто, дійсно, неодноразово вже говорили з вами про те, що ми готові до будь-якого результату, справді, тому що за весь той час, скільки всього відбувалось, так, дійсно дуже-дуже багато всього ми вже спостерігали, і мені здається, Рашистській Федерації от дійсно складно вже нас чимось здивувати, тому що вже, ну, все, що могли вони застосовувати, от реально застосовують.